Безпечні та стійкі громади – це проєкт Вінницької обласної ради, який уже четвертий рік працює в регіоні. Саме завдяки цій програмі села та містечка області отримують кошти для свого розвитку та благоустрою. Цьогоріч відбувся уже перший етап конкурсу, на який подано п'ятдесят вісім проєктів із тридцяти семи громад Вінниччини. Нове та сучасне укриття будують у Михайлівському ліцеї Мурафської громади. Гроші на сховище отримали завдяки перемозі в першому етапі конкурсу «Безпечні стійкі громади».
Наша громада, вона вже на протязі чотирьох років приймає участь в конкурсі «Безпечні громади» і так само приймали участь у двадцять четвертому році. Стали переможцями, стали також переможцями майданчик, реабілітаційного майданчику для реабілітації, для реабілітації військовослужбовців в селі Пеньківка.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на конкурс обласної ради подано п'ятдесят вісім проєктів із тридцяти семи громад Вінниччини. І отримані кошти з проєкту підуть на підтримку З С У, допомогу ветеранам та програми захисту жителів громад.
Важливо, щоб і стратегії громад відповідали цим основним напрямкам. Ми з вами були і є лідером в Україні серед регіонів України за кількістю прийнятих стратегій. Але в, в нас шістдесят громад мають затверджені стратегії.
Конкурс продовжено на другий етап, і заявки від громад прийматимуть до четвертого квітня, виключно за напрямком «Безпека і оборона». Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».